Михайло Бойчук – український художник, маляр-монументаліст, засновник самобутньої школи українського мистецтва «Бойчукізм», лідер групи бойчукістів, член наукового товариства імені Шевченка, Українського наукового товариства, один із засновників монументального мистецтва України двадцятого століття, представник розстріляного відродження. Завдяки вчительській підтримці опановував малярство у Львівській школі мистецтв. Далі вчився у Відні, в Краківській академії красних мистецтв і в Мюнхені. Потім на кілька років відбув до Парижа. Перебуваючи під впливом світового мистецтва, почав цікавитись набутками рідного краю, звернув увагу на народне примітивне мистецтво. Згодом повернувся до України. Михайла Бойчука разом з його талановитими учнями двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого було заарештовано органами ен ка ве ес. тринадцятого липня тридцять сьомого їх було розстріляно в Києві.